Нормально. Гриценко, який в Фейсбуку написав, як саме будуть розганяти Майдан. <laughs>
Узнаю тебя, наконец-то узнаю. Все.
Ну, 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 просто я ж... Ну, попробуй мене узнати. Мене даже, мене даже рідна мама зараз не узнає, подивися. О, так. О! О! Да, фамілія моя Кутєпов, звати мене Богдан, я журналіст громадського, і зараз я на мистецькому Барбакані. Ми підходимо до цього чарівного місця. Я не планував нічну варту, ніхто не планував. Е, але треба показати вам цей стрім з двох причин. По-перше, тому що зараз після США нас дивиться двадцять тисяч людей, ну трошки менше. І, і просто блюзнірство з, з боку мого колеги Мустафи Наєма піти е, і е, закрити ефір і сказати до свидання. А люди, ей, Муся! Ну, Мустафа сьогодні теж згадував про мене. Як приклад, коли сварилися Гриценко і Яценюки і так далі. Каже, в нас теж є такий колега, який всіх чмирить. Це каже, не скажу хто, але всі поняли, хто це. Привіт. Скажіть, що у вас тут на Барбакані?
У нас тут все.
Ну пускайте мене всередину. Як до вас прийти? З тої сторони?
З того боку.
А, я колись був, і бачите, давно не був. Я вже не знаю, звідки заходить. А чого провокатор? Як ви вирізняєте провокатор, не провокатор?
Кого преса пише, от зараз покажу, те, це провокатор обов'язково.
Ага, ясно. Ви провокуєте на, провокуєте на що?
Ну, буквально на все.
Провокатор. Добрий провокатор, це я не знаю що, як... Як головешки, да. Ну ладно, я так... Оп! І головешки.
Привіт. Привіт.
А ні, ви так дружно. І головешки.
Головешки.
Ну що, розкажіть, будь ласка, штурм.
Ну нам пообіцяли, що буде.
Да.
Нам сказали, що Альфи не...
І тому ви вирішили боротися з ним такими от методами, так? Кльова шапка.
Так. Це чарівний собачка, його вже побили, бач, тут під оком синяк у нього, так що вже нічого не загрожує.
Зрозуміло. Ну, скажіть, ви митці, це таке, таке ніжне, молоде м'ясо для Беркута.
Яке молоде, сорок років мені вже скоро. Я не молодий, мені сорок років, це вони молоді.
Лисеющий.
Ну, я маю на увазі, чи, не, чи от не западло підставляти перше, ви ж перші, якщо почнуть штурмувати звідти.
Будем брать обаянием и улыбкой.
Ми принесли сьогодні найдорожче. От під ялиною найдорожче я принесла.
Теді, Теді Бер?
Да Степа, якийсь Теді, я і слів таких не знаю.
Степан, нормальний український ведмідь.
Педі Бер. От, а в нас щойно...
Теді Беркут!
Теді Беркут. Теді Беркут, а щойно...
Там битка з пляшками ось ще, бачиш ось? О, битка.
Нормально.
Бачив?
Красавчик. Бондар е, був сьогодні вранці на громадському. Візьми пирожок вчора, да?
Вчора.
І в мене вже якось так день, ніч, день, ніч.
Аберація, аберація.
Ясно. І Тихий вчора був, да?
А?
А, Ілленко, Ілленко був. А, Бриник сьогодні. Мені що Бондар, що Бриник, в мене вже... Я перепрошую.
Один, один хрен.
Кутєпов, що Арбузов, да? Значить, в нас щойно закінчилась трансляція з Сенату США, де розглядалось питання України. Я розумію, що це странне питання.
Ти як розглянули?
Але шістнадцять тисяч людей, чи там, ну, більше десяти точно зараз нас дивляться, бо вони лишилися, і такий хвіст. Ну, ще думають, може щось буде на громадському, не уходять, да? І от і такі вирішили.
Так а що сказали? Ти розкажи нам, що там?
Так, що сказали, я не дивився. <laughs> Я сюди їхав.
Чи ні?
Їхав, щоб чергувати вночі, тому що вночі тут же ж, як же ж, самольоти летять, натовські, кремльовські, двадцять вісім камазів е, готуються, і так далі. Поїзд прибуде о п'ятій тридцять, о сьомій.
Альфа, альфа.
Вам не сказали, всім срочно на вокзал? Ні, не було?
Ні.
А в Фейсбуці кажуть отак от, не приїжджай. Причому кажуть, всі вже на вокзал, всі завтра на вокзал.
Маша! Маша, твій подарунок в Купідоні хтось вкрав.
Це Марія Старожицька, журналіст Українського тижня, здається.
А расскажи мне, он, он был какого цвета? А, там була вот така штучка. Цвета.
Да, отже, ми цими митцями ми пробіжимось по всіх кордонах. Всім привіт. Що це? Отам далі Київська міська державна адміністрація, одразу ж перепрошуємо за якість зв'язку. Не дивно, що зв'язок падає, тут дуже вузький сигнал, а крім того, ці мережі вантажаться різними стрімами. Я навіть не знаю, чи зараз дійсно ми в ефірі, чи хтось нас вивів. Володя Андрусенко, режисер нічного ефіру, геніальний тітровщик і друг, лучший друг Тетяни Козирєвої, нашого випускового редактора. Скажи, ти мене бачиш? Якщо бачиш, моргни два рази. Ладно, це все приколи. Насправді, от ми підходимо до Київської міської держадміністрації, Київради, звідки, за повідомленням від Анатолія Гриценка, який в свою чергу посилається на джерела, мала бути одна з точок, одна з точок, з якої почнеться так званий штурм. Тобто, нібито всередині працює Альфа, всередині тут на території Майдана. Зараз ми можемо поцікавитися. Ось один чоловік дуже схожий. Добрий вечір. Ви не з Альфи?
Нет, я...
Кажуть, що всередині на Майдані працює Альфа.
Ой, Богдан.
Э, и Беркут, и Головешки.
Это я так боялся, что сегодня пришел, что у меня челюсть оторвут.
А,
Поэтому я пришел сразу, сразу с прицепленной челюстью.
Ти ж Тьома Байкар, що мене скаже?
ну, э, хорошо, но вы... Э,
Все равно мы отобьем.
как, как распознать вот тут вот на Майдане, на Крещатике людей, которые маскируются под волонтеров, под евроинтеграторов, на самом...
Що він вночі впав, вмер, не дихав, трохи заслюнькався, встав і пішов геть.
Насчет меня надо позвонить Богдану Кутепову и сказать, что это за чудак такой.
Так, дякую. <laughs> Отакі от міждособойчики у нас тут. Це був, я сам теж не впізнав, дивлюсь, чоловік сидить в касті. Сергій Кузьміч. Він художник, фотограф. Е, от такий у нас тусок. Добрий вечір вам. Пробачте, що так вторгаюсь в ваш табір зразу, хотів показати. Ви тут на ва...
Слава Україні!
Героям слава! Ви тут е, на варті.
Ну так, можна так.
А не, немає ніяких ще поки що підтверджень.
Поки що ні.
Дякую вам. А звідки ви є?
Скала Подільська.
Скала Подільська. Іланівці. Це все Тернопільщина. А, ла, а, Борщів.
Район.
А. Ну, Тернопільська область. Ось так. Грієтесь?
Да, гріємося, гріємося.
Можна показати ваш святковий вхід в намет такий є. Різдвяно-новорічний. Ще свята... Коли? Ще святвечір ще один буде, да?
Де ти буде?
Ви наше, на наше файне місто
Який канал? Куди ти хочеш виставити?
Це громадське телебачення.
покажіть. Покажіть наше файне місто Заліщики.
Ні, ні, спершу я покажу вашого файного, як це, керівника охорони, керівника штабу. Старшого по, старшого по, я не знаю по чому.
Це громадський який? сто дванадцятий чи який?
Громадський сто дванадцятий, це громадське телебачення. А вас як звати?
Саша.
Саша, ви чергуєте, Саша?
Такой
Дежурите?
дежурим.
Вам на русском лучше, да?
Хочешь по-украински говори.
А вам як краще?
Как вам угодно.
Ага, хорошо, звідки ви, Саша?
Я Залещиков.
А, Заліщики, ясно. А ну розкажіть, що ви тут Різдво зустрічали чи не тут?
Конечно, разошлись. И так добре, и так хорошо. И Новый рік зустрічали. Отлично, отлично.
Дякую вам, Олександр.
Прошу.
Гарної вам, щоб ночі. Отак от. Щас. Зарисувались. Оп, оп.
Так що візьміть полуострів, зніміть.
А, полуострів треба зняти. А, це ж, власне, це знамените, це звідси Фірташ.
Да-да, молодец. Знаешь, видишь.
Так, звідси Фірташ. А ви знаєте, що за повідомленнями з каналу Інтер, який належить Фірташу, сьогодні звільняється Значна частина журналістів, саме через запровадження цензури. І кажуть, що гайки їм затискають так на Інтері, що просто не, ведуча вже не має доступу до того, щоб собі написати підводку. Вона як робот читає, і, за словами е, одних джерел, какашки в роті застряють, коли вони читають ці підводки. Ну, кажуть, що нам дають такі читати. Ну там Інтер, Фірташа, оце ж...
А чий, а чий інтерканал?
<laughs> Оце ж я кажу, оце ж я кажу, що Фірташ, а хто з Заліщиків? Ви Заліщики? А він, розумієте, от дивіться як, а він вам дорогу поклав, я був там в Заліщиках у вас. Ну класна дорога, це ж це правда, вся Тернопільська область в ямах. Правда?
Ні, ну він зараз міст зробив, можна сказати.
Правда,
Вот. І міст зробив, да?
А що в нього дача?
А міст взагалі був ужасний, правильно, в Заліщиках?
А в нього що там дача в Заліщі?
Ну, в нього там чи родичі є, чи що там, чи він звідти родом, чи мати в нього.
е, я просто прослухав. Про що, про що ви саме?
Заліщики, про Фірташа.
А Фірташ, він Синькова.
А, про Фірташа?
Там, там таке село є.
А, там у нього село є, да? Ну, от.
Є село Синьків. Там мати
Село Синьків.
Е, там така іс...
живе до, до того часу. Вона нікуди не виїжджає, вона не хоче.
Так а він що?
Її звати Марія Григорівна.
А він що, не єврей?
Ні, Фірташ не єврей.
Фірташ не єврей хіба? Ні.
Ні, так а що, ви думаєте, в Тернопільській області євреїв немає, чи що?
Ні, не єврей. Ні, ні, він не єврей. Він, він, він просто він потім.
В сім'ї не без урода.
Ні, просто він в Чернівцях там бізнесом займався сімейним.
Ну, я про те, що от дивіться, коли е, приїжджають в... А, це командир іде?
Командир.
Коли приїжджаєш в Тернопіль, він сам Заліщиків чи ні?
З Добровлян з-під Залісся.
Добрий вечір вам, громадське телебачення. Пан командир, ви теж з Заліщиків?
Я самих залишив.
Не з самих?
Ховайся, бо тоді
Самих.
А, з самих Заліщиків.
Янукович
А ми тут от обговорюємо вашого земляка Фірташа. Є такий чоловік. Кажу, що поклав багато вам шматки дороги і, можливо, ви б не виходили сюди на Майдан. Вам чого? Вам тільки ж би радіти. Е, бачите, от... <laughs> Ну, а ви вийшли. Значить, щось не так?
Що не так? Фірташ робить для народу, але він з президентом. Хоча він вже нам здається, що він стоїть по виборика.
А скільки він газу вкрав?
І за нами, і за тим. А звідки він взяв скільки мільйонів, щоб набудувати такі дороги? Ви годні побудувати такі?
Та не знаю.
А ви спитайте любого, годен?
Да, це правда. Але кажуть, що на всю Тернопільську область...
А ви бачили по теле... А ви бачили по телебаченню, як він в Куршевелі п'є за дві тисячі євро? Телебачення наше показує, дві тисячі євро бутилку. Ви годні таке випити? Я не можу. А ви собі позволили, а ну один з них позволив, ну всі з району, хоч хто з них позволив. Він зробив це його заслуга. Ну, за наші гроші. А от підійдіть до Борщівського району, вони скажуть вам.
А ви тут по районах, тут Заліщицький, там Борщівський.
Ну, Борщівський, вони скажуть, ми, ми добре, він нам добре зробив, кожний туалет в кожній кімнаті, по отдельну в лікарні, поліклініку, скоро, він дуже зробив. А тепер спитаються, звідки він взяв Борщівських. А вони кажуть, що він їх ограбив, а нам поклав, розумієте?
А тому що, згідно з цифрами минулого року за бюджеті, от, наприклад, на всю дорогу, на всі дороги Тернопільської області виділено п'ять відсотків від того, що виділено, що вкладено. <laughs> Да.
Але ви подивіться, як розвернути до його села, до його села, доїжджаючи, не доїжджаючи в місто Заліщик, У Дзвиняці повертають на дорогу. Отам ідеальна дорога стоїть, і освіщення, і все рівно до того села.
Ну да. Власне, це я хотів е, сказати.
А проїти тут такий нюанс.
А лікарня, а лікарня, Міша, лікарню ж він теж?
Якщо їхати через Добровляни, от Заліщик через Добровляни, е, та дорога розбита дуже.
І вони возять туди їхніми машинами, які возили.
Е, розбита, розбита е, машинами, які будували, вантажними машинами, які будували е, Фірташові е, тепличне господарство.
Понині такі, понині можна повідривати колеса, а вони всі йшли з Боянівки, всі машини міксера бетони возили, всі возили стройматеріали з Черновіцької області.
І це
А ви подивіться на ту дорогу, це, це показова дорога стоїть горов, а куди вони їздили, воно все в ямах по сьогодні.